Вітаю вас, малята! З вами журнал "Веселка та друзі". Пропонуємо до вашої уваги черговий випуск, де вас чекають цікаві факти та творчі завдання. Дізнавайтесь про світ ще більше разом з нами.
Друзі, привіт! Я веселкова хмаринка, Веселинка, і ця рубрика називається "Календарний коловорот". Тому я прошу вас послухати загадку і відгадати, про який же ж місяць ми будемо з вами розмовляти. Мороз і завірюха, замерзли щічки й вуха. Хто з місяців лютує, над нами бешкетує. Який же ж це місяць, дітки? Так, вірно, це місяць лютий. На зміну січню поспішає лютий. Це останній місяць зими. У давнину називали його по-різному. Межень – межа між зимою та весною. Сніжень – за снігопади та люті морози. У цей час зазвичай стоять найлютіші морози і дмуть сильні колючі вітри. Зима ніби показує свій найсуворіший характер. Попри холоди, осілі птахи починають поводитись по-весняному. Синиці співають свою дзвінку пісеньку, а дятли гучно барабанять по деревах. Вони вже обирають місця для гнізд і готуються до весни. Лютий – це місяць, коли тваринкам і птахам потрібна наша максимальна допомога. Продовжуйте насипати насіння в годівнички, і ви побачите, як птахи радіють цьому, а їхній спів стане гучнішим і радісним, сповіщаючи про наближення тепла. У лютому місяцю дуже важливе свято – це Стрітення Господнє, коли за народними повір'ями зима зустрічається з весною. Люди спостерігають за погодою. Якщо на Стрітенні тепло і сонячно, весна буде рання, якщо мете і холодно, чекай ще морозів. І ще одне свято – Масляна. Це прощання із зимою і зустріч весни. Головна традиція – пекти млинці, які символізують сонечко, тепло і швидке настання весни. Лютий нагадує нам, що навіть після найлютіших морозів завжди приходить весна. Це час терпіння та надії на тепло.
Вітаю вас, мої друзі! Я дуже рада, що ви завітали до моєї казкової скарбнички. Сьогодні я пропоную послухати цікаву казочку, як зима прощалася з лісовими звірятами.
Жила була у великому затишному лісі пані Зима. Вона була дуже гарна, у білій пухнастій шубці з кришталевою короною на голові та чарівною паличкою, що вміла малювати візерунки на вікнах. Зима довго гостювала в лісі, вкриваючи дерева сріблом, а землю м'якою ковдрою. Але одного ранку зима відчула, її час добігає кінця. Сонечко почало припікати лагідніше, а сніг став мокрим та липким. Час збиратися в дорогу, але я не можу піти, не попрощавшись зі своїми лісовими друзями. Вона дістала свій срібний дзвоник і тихенько задзвонила. Маленькі звірята здивовано виглядали з-за кущів. Що це за звук? І вони побачили, що це пані Зима. Першим пристрибав зайчик. Вітаю тебе, зимонька. Ми чули, що ви вже йдете від нас. Так, маленький, але я дарую тобі подарунок, смачну соковиту морквинку. Дякую, зимонько, з тобою було так весело стрибати по заметах. І зима пішла далі прощатися з лісом, бо скоро прийде весна. Ось і лисичка підійшла до зими. Ми будемо сумувати, зимонька, ти робила наш ліс таким блискучим і казковим. І зима подарувала лисичці сріблясте намисто з бурульками. Яке диво! Я буду найкрасивішою у лісі. Дякую, зимонько. І пішла зимонька далі по лісу. І побачила зима білочку руденьку і підійшла до неї. Візьми, руденька, ці горішки додадуть тобі сил до самої весни. Дякую за горішки, зимонько, ти дуже добра. Навіть ведмедик прокинувся у своєму барлозі, солодко позіхнув і висунув носа назовні. Зима підійшла до нього і подарувала чарівний глечик з ароматним лісовим медом. Це тобі, Михайлику, солодкий мед, щоб ти набрався сил перед весною.
Дякую, пані Зимо. Твої сніги подарували мені чудові сни.
Звірята зібралися навколо зими, вони довго розмовляли. Зима розповідала їм про далекі північні краї, де вона житиме до наступного року. Десь далеко почувся перший спів весняної пташки. Зима попрощалася зі своїми друзями і тихенько пішла з лісу. Скоро прийде її сестриця весна.
І тут звірята побачили, як крізь білий сніг пробивається перша весняна квітка, квітка надії і тепла. Ліс приготувався зустрічати весну, адже кожна пора року приносить радість.
Hello, my dear friends. I'm glad to see you again. Вітаю вас, мої любі друзі. Сьогодні ви завітали до мене в англійський клас, і я хочу з вами вивчити нові англійські слова, а саме з теми одягу clothes. Готові вивчати? Тож перше слово, дивіться на картинку і повторюйте за мною. Coat – пальто зимове. Coat, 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 coat. Молодці. Hat – шапка. Hat, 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 hat. Супер, правильно. Шарф. Scarf, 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 scarf. Розумнички, светр. Sweater, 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 sweater. Супер. Штани. Trousers, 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 trousers. Супер. Gloves. Рукавиці. Gloves, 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 gloves. Черевики boots, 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 boots. Молодці, малята! Ви чудово повторили всі зимові речі, зимовий одяг. Пішла готувати для вас щось цікавеньке новеньке, а ви вдягайтесь тепленько і не мерзніть. Goodbye!
Привіт, мої маленькі друзі! Мене звати Кмітливчик. Я дуже радий знову вас вітати. Взимку, коли на дворі багато снігу, можна дуже весело провести час зі своїми друзями. Давайте з вами пригадаємо, що можна робити взимку на дворі, коли землю вкриває білий пухнастий сніг. Подивіться на картинку і скажіть, що роблять ці діти? Діти ліплять сніговика. А що їм потрібно для цього? Сніг, пісок чи бурульки? Сніг. Щоб зліпити сніговика, потрібно багато снігу. Подивіться на цю картинку. Що роблять діти?
Діти катаються на лижах. Давайте подумаємо і скажемо, що для цього потрібно. Велосипед, лижі чи ковзани? Оберіть правильну відповідь. Потрібні лижі. Скажіть, малята, що роблять діти на цій картинці? Діти катаються на санчатах. Давайте подумаємо і скажемо, що для цього потрібно. Санчата, лижі або човен. Оберіть правильну відповідь. Потрібні санчата. А на цій картинці діти грають сніжки. Давайте подумаємо і скажемо, що для цього потрібно. М'яч, пластилін чи сніжка? Оберіть правильну відповідь. Звичайно, сніжка. Подивіться, і тут весело діти проводять час. Вони на ковзанці. А що потрібно, щоб кататися на ковзанці? Лижі, ковзани чи босоніжки? Потрібні ковзани. Скажіть, чи знаєте ви, на чому з'їжджають з гори ці діти? На санчатах, на самокаті чи на сноуборді? Оберіть правильну відповідь. На сноуборді. Молодці, малята! Ми з вами пригадали, які є зимові розваги і що для них потрібно. Тож не гайте часу, як тільки випаде сніжок, кличте друзів на прогулянку і весело проводьте час. До побачення, друзі! До нових зустрічей!
Малята, з вами рубрика "Тренуємося, не лінуємося". До вашої уваги сьогодні ось таке тренування для наших спритних рученят. Прошу повторювати за мною.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. З вами Смачна сторінка. Дітки, сьогодні я пропоную вам приготувати млинці. Послухайте, будь ласка, рецепт. Для приготування млинців нам знадобиться молоко, цукор, дрібка солі, яйця, борошно та олія для того, щоб смажити млинці. Всі ці інгредієнти треба змішати у блендері та, викладаючи ложкою на сковорідці, обсмажити млинці з обох сторін. У мене вийшли ось такі млинці, але я зроблю свої млинці з різною начинкою. Ось так. Пропоную вам відгадати, з якою начинкою у мене млинці. Подивіться уважно, з яким варенням ці млинці. Так, ці млинці з малиновим варенням. З якою начинкою ці млинці? Так, ці млинці з грушевим варенням. З яким варенням мої млинці? Так, ці млинці з вишневим варенням. Подивіться уважно, з чим млинці? Так, ці млинці із сливовим варенням. З якою начинкою ці млинці? А ці млинці з яблучним варенням. З яким варенням мої млинці? Ці млинці з апельсиновим варенням. Подивіться уважно, з чим ці млинці?
Так, ці млинці з полуничним варенням. Молодці, малята! Дякую вам за допомогу. Смачного вам всім! До нових зустрічей!
Город на підвіконні – це маленьке диво щодня. Це чудова можливість разом із дітьми створити власний куточок природи вдома. Тож пропонуємо вам декілька ідей. Веселі трав'янички. Використовуйте яєчну шкарлупу, намалюйте на ній обличчя маркером, наповніть ґрунтом і посійте траву або крес-салат. Коли зелень проросте, у чоловічків з'явиться чубчик, який можна підстригати. Що посадити для швидкого результату? Звісно, цибулю. Це найпростіший варіант. Можна її поставити у склянку з водою або посадити в землю. Якщо у когось із дітей залишився один старий гумовий чобіток або дирява лійка, перетворіть їх на арт-об'єкт для рослин. Створіть справжній город у чобітку. Що посадити для швидкого результату? Звісно, мікрозелень, горох, соняшник. Вони мають велике насіння, яке дітям зручно брати пальчиками та садити. Замість звичайних горщиків можна створити цілий сюжет, міні-ферму. Використовуйте пластикові контейнери від овочів, зробіть парканчики з паличок від морозива та розставте іграшкових тварин серед зелені. Верхівки овочів. Можна провести невеличкий експеримент. Якщо відрізати чубчик моркви чи буряка і поставити у воду, він пустить гарне листя. Це вчить тому, що навіть частини овочів можуть знову рости. Навіть маленький город – це велика радість для дитини. Він вчить цінувати працю, природу та результат власних зусиль.
Друзі, наш сніговичок просить нас про допомогу. У його подружки Веселинки скоро день народження, і він хоче їй подарувати подарунок. Веселинка дуже мріє про гарне платтячко, тож давайте допоможемо їй. Я вам пропоную виготовити ось такі гарні платтячка різного кольору. Для цього нам знадобиться квадратик 9 на 9. Ми його згинаємо навпіл та згинаємо в сторону. Та відгинаємо куточки, беремо ножиці та надрізаємо нашу заготовочку до серединки. Тепер ми беремо прямокутник любого кольору 10 на 16 і згортаємо його в гармошечку. Ми це вже з вами колись робили.
Тепер збираємо наш виріб. Внизу у нас спідничка, вверху кофтинка. З полосочки ми вирізаємо вузенький поясок та з'єднуємо наші дві детальки. Ось така краса у нас з вами вийшла.
Дякую вам, малята, за допомогу. Я сподіваюся, що моїй подружці Веселинки сподобається мій подарунок. До зустрічі!
До зустрічі, малята, в нашій творчій майстерні. Ваш люблячий Мурчик.
Вітаю! Це я, Козак Дмитро. І сьогодні я вам розповім про свято, яке ми святкуємо в лютому. 19 лютого ми відзначаємо День Державного герба України. Це один із трьох державних символів нарівні із прапором і гімном. Наш герб – наша святиня, національний символ, що уособлює тисячолітній зв'язок поколінь, минувшини, сьогодення та майбутнього. Герб України – це тризуб золотий на голубому тлі. Він відображає єдність життя, батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Герб є символом національного єднання, незалежності та гордості України. Він підкреслює важливість збереження українських традицій і культурних цінностей. Колір герба також має значення. Блакитний колір символізує небо та свободу. Жовтий колір означає багатство, гордість та життєву енергію. Якщо уважно придивитись на герб України, то можна побачити чотири літери та прочитати слово «воля». Адже український народ завжди прагне бути вільним, щоб жити щасливо.
Друзі, привіт! З вами я, Веселкова Хмаринка Цікавинка, і це відеоенциклопедія. Сьогодні ми говоримо про наших пухнастих друзів, тож слухайте цікаві факти про котиків. У котів немає потових залоз по всьому тілу, як у людей. Вони пітніють тільки через лапки. Котики настільки чутливі до вібрацій, що можуть відчути землетрус за 15 хвилин раніше від людей. У кожного кота свій унікальний відбиток носика. Це як відбитки пальців у людей. Домашні кішки – це єдиний різновид кішок, який може тримати хвіст вертикально при ходьбі.
Кішки зазвичай правші, а коти шульги. Коти сплять у середньому 70% доби, більш ніж як дві третини свого життя. Хоча вважається, що коти не люблять воду, представники однієї породи, турецький ван, просто обожнюють плавати, їхнє хутро навіть має водонепроникні властивості. Коти можуть пити морську воду. Їхні нирки мають особливу здатність відфільтровувати сіль. Ось такі цікаві факти про наших чудових пухнастих друзів, про котиків. Дякую вам за увагу. З вами була відеоенциклопедія та я, Веселкова Хмаринка Цікавинка.